Протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції Ізмаїльської міської центральної лікарні, який розпочався ще до повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну.
На території міста Ізмаїла продовжується реконструкція Ізмаїльської міської центральної лікарні. Наразі закінчили роботи з реконструкції третього поверху хірургічного відділення. Ми готові для того, щоб продовжити хірургічне відділення другого поверху. Так як на третьому вже завершені роботи, то передбачено в роботах пацієнти перейдуть до третього поверху, і ми продовжуємо роботи на другому.
Вже завершився ремонт одного з двох поверхів хірургічного відділення лікарні. Наразі пацієнти з другого поверху переведені на третій поверх з оновленими умовами. Це комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, нова матеріально-технічна база. А на другому поверсі будуть тривати ремонтні роботи з облаштуванням також нової операційної. Загалом у відділенні функціонує 60 ліжок, працюють 9 загальних хірургів, 2 урологи та 1 дитячий хірург. Відділення працює цілодобово, зазначив генеральний директор лікарні Сергій Бажак. Реконструкція включає у себе сучасне обладнання, оновлену процедурну, перев'язувальну, сестринську, їдальню, роздавальню тощо. Усе це відповідно до вимог НСЗУ. Палати забезпечені індивідуальним постачанням кисню та вентиляційною системою з охолодженням. Пацієнтам пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання.
Не менш важливим є і те, що на даний час з урахуванням військового стану ми маємо багато переселенців, ми маємо багато вже наших військовослужбовців, які потребують медичної допомоги. З урахуванням всього цього теж було передбачено всі необхідні заходи для маломобільних груп населення.
Безбар'єрний доступ включає у себе новий вантажний ліфт вантажопідйомністю 1600 кг, душові та туалети для маломобільних груп населення, також усі позначки продубльовані шрифтом Брайля. Як зазначив генеральний директор лікарні Сергій Бажак, на випадок надзвичайних ситуацій лікарня забезпечена резервним живленням, потужним генератором на 275 кВт, власною котельнею та скважинами. Перинатальний центр забезпечений сонячними панелями для автономності електропостачання. На даху будівлі центру знаходяться батареї на 92 кВт, у підвалі також є акумулятори на 100 кВт, які можуть використовуватися у разі блекауту або іншої надзвичайної ситуації. Усе це дозволяє забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне, своєчасне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.